У Харкові регіональний інформаційний центр Бузук розпочав свій другий весняний воєнний сезон. Він стартував з виставки вишитих картин, оберегів та прикрас молодого харківського клубу рукоділля Магія творчості близько 150 робіт 17 авторів війшли до експозиції із символічною назвою Для творчості немає перешкод полотна, намальовані голкою та ниткою вражають. Кожного дня, будь то вихідні або будні дні, завжди у нас багато людей. Люди приходять і дивляться. Дуже подобається вишивка, дуже подобаються роботи. В них такі неслабі роботи. Сильні і різноманітні, скажімо так, кожен може для себе знайти щось приємне, цікаве. У нас є тут і обереги слав'янські, і у нас є і мапа України розшита і бісером, і у нас є і портрети. І у нас є і пейзажі, і пташки. І на є ще художник Михайло Малік. Він живе біля лісу, тому він такі чудові. Ось тут на столі виробляє там. Такого горить багато, і він виробляє такі. Можна туди складувати жінкам і прикраси, якісь і підсвічники, знаходить такі дерев'яні штучки, оздоблює їх, красить там щось робить таке цікаве з ними і. Ось виставляє серед відвідувачів першої весняної виставки. Є і майстрині вишивальниці і просто поціновувачі мистецтва хрестиком, напівхрестиком, петитом, вишиванням бісером та стрічками. Відео виклала дівчинка, мені сподобалось, але захотілося трішки більше побачити. По перше, по-друге, натхнення, як коли ти це просто бачиш, відео це одне. А коли ти це бачиш вживу, це вже інше. Це вже. Надихнутись, мабуть, таким от атмосферою гарною. Про вузок дуже багато і чула, і бачила, і частенько дуже хотілося завжди сюди потрапити. Тому, мабуть, от сьогодні собі вирішила зробити маленький такий подарунок, прийти надихнутися, подивитись і ну, трішки вишиваю. Бабуся вишивала ще в давні-давні часи. Після війни вона заробляла цим на життя. вишивала вона гладдю. Сама навчилась, сама там собі придумала. Дуже гарно, дуже красиво. Мені дуже сподобалися її твори. От. Ну, а сама почала тижня, бабуля навчи мене вишивати. На тобі тканинку давай намалюємо, на тобі голочку і ось так почала. Коли я вже нервую, мені чоловік каже, візьми, будь ласка, трішки там три-чотири стежечки зроби, каже, це все. Це твоє. Закінчила наш худпромінститут, так що я галерею бузок знаю давно, а зараз ми плетемо такі кімари і сітки. І дівчата спілкуємося, кажуть, були на виставці така мініатюра, все таке витончене, гарне. Зайшли подивитись. Я не знаю, як це можна вишити, очей, очі, де. Таке воно все дрібне. Чудово, дуже такі от європейські сюжети. Дуже гарно. Така тонка робота, всякі пейзажі. Цікаво. Я знаю, що дуже багато за кордон продають, от, вишивають на замовлення. А от ви вишивали, от що вишивка деї жить? Заспокоює, заспокоює. Сидиш там собі, рахуєш ці клітиночки. Керівниця центру Вікторія Жданко каже, що після вимушений. Дев'ятимісячний перерви першого року війни бузок набув особливу популярність серед харків'ян та гостей міста. Коли у нас почалися у війну виставки, відновилися, то приходили люди і питали: а які наступні у вас будуть виставки? А що буде живопис або графіка, або це вишивка? І так ми намагаємося намагаємося різно, різно Образити якось свою роботу. Ми запрошуємо всіх художників. Пішли і дитячі виставки, і школи виставлялися. Дитячі художні. Наразі у мистецькому центрі бузок стали частіше практикувати творчі майстер-класи. Вони відкриті та безкоштовні. Харківська лялькарка Тетяна Волик – переможниця міжнародних та українських конкурсів з лялькарства та прикладного мистецтва, за останні півроку жив вп'яте збирає «Бузку»... Бажаючих навчитися азам прикладного мистецтва на свій урок загалом на її рахунку з початку війни до десяти майстер-класів. Цей для дорослих шили равлика павлика багатофункціональну підставку. Я ляльками займаюсь. Ну робили ми різні ляльки і із носка робила воєнних оберіг. Робили просто ляльки, сніговичків, гноміки. Ну, а сьогодні, як весна, захотілося нам равлика зробити. От. І равлик він такий, можна його і до квітів поставити, і дітям поставити на стіл. Дуже так цікаво. У нас дорослий мастер-клас був з дітками. З дітками дуже цікаво працювати. Вони дивляться, хочуть навчитись цьому всьому. От. І Стараються, навіть хочуть. Щоб більше було часу на, на заняття і майстер-клас. У мене є дівчинка, Анічка, там от, Ніка. Вони дуже, дуже староні, уч, учні такі, от вони дуже хочуть вчитися. Вони шиють шию для свого віку дуже гарно, дуже гарно. І в них все це виходить. От, вони в другий клас і четвертий клас. Пані Тетяна переконана, що такі творчі посиденьки корисні. Як для дітей, так і для дорослих, оскільки нині крайне вистачає живого неспішного спілкування, яке природньо відбувається за такою роботою. У буску планують і надалі практикувати такі зустрічі. Я думаю, що буде багато майстер-класів. У нас плани такі: у нас в 2023 році ми запланували проведення 66 заходів. І тематичних, і виставок, і персональних, і групових. Але так склалося, що ми провели 84. І ми ще плануємо збільшувати її, збільшувати і цікавими якимось, якимось заходами. За словами Вікторії Жданко, наприкінці березня нинішню виставку картин замінять графічні малюнки кольоровими кульками на Ватмані. А на майстер-класи запросять харківських художників. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, громада груп.